Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на твінсі стабілізована плазма. Це в нас твінс, який не має сплеш-урончика, і він у нас за кристали. Так. То залітаємо на ворожу базу, хоп, гранаточку туди. Нормально, перший кіл є. Так, заїдемо зараз на круг. Так, хтось грає з заморозкою. Так, ну то нічого страшного, мені головне заїхати поближче. У мене ж тут підривник стоїть. Так, нормально. Забираємо підривником вікінга. Так, о, падає ядерна енергія. Так, нормас. Ну все, зараз будемо пробувати доставку зробити. Так, ну головне, щоб мене ніхто не наздогнав. Чікс. Ну і перша доставочка є. Пощастило, що я підібрав той овердрайв. Так, Шафтік грає з подавленням. Так, нормас. Так, ну що, летимо знову на ворожу базу. Оп, а так робимо. Так, а тим часом протилежна команда робить доставочку. Так, нічого собі, не дотягнувся я до Тесли підривником. На жаль. Оп, робимо так.
Так, ну щось підлагнуло. Так, нічого собі. Навіть підривником не забрав Теслу, бо в неї на корпус стоїть рятувальник. Ого, вивозить. Протилежна команда. Не знаю, я щось дивлюсь. Наші хлопці розслабились. Так. Але у мене вже тут є овердрайв, так що будемо пробувати доставочку зробити. Так, нормально повернули. Ну я вам, хлопці, скажу, що твін імба. Якщо модулів нема. Так, нічого собі, я навіть підривником його не забрав. Але я підірвався на гранаті. Так, голдік падає. Так, ну хтось мене підморозив. Так, мабуть, оцей гром. Зараз я йому покажу. Так. Гранаточку туди. Нормальна тема, гранатка спрацювала. Так, забираємо твінса з протилежної команди підривником. Так, у них гром. Що у них там ще є? Ага. Так, ну підстрахуємо нашого союзника. Ну, не дав заїхати нам.
Так, Гром, Твінс, Тесла. Давайте поставимо. Чи від рикошета? Рикошет, Твінс, Гром. Ну все, залітаємо. О, було б цікаво подивитися, як цей Твінс під овердрайвом диктатора працює. Ну, як ми бачимо, що, мабуть, непогано. Ну, тепер то в мене модуль від грома стоїть, так що гром для мене легка здобич. Так, ого, так якось небезпечно розвернувся. Що ще б трошки впав в мінус. Ага, а тепер то в мене модуль від Тесли стоїть. Так. Дотягнувся до мене Хантер. Так, друга доставочка від суперників. На жаль, для нас. То в нас і Тесла з заморозкою, чи що? Так, не дотягнувся я до Васпіка. Ну то нічого. Так, не знаю, якось невдало Твінс прожав свій овердрайв.
Та хтось мені припаси відключає тут. Мабуть, це рикошет, чи хто в них там. А ні, це в них цей скорпіон припаси відключає. Ну все, мабуть, не буду пробувати я зараз вивести прапор. Пробую більше на кіли пограти. В принципі, я тут одну доставочку зробив, так що непогано. Нормас. Нормально, забрав підривником вікінга. Дарма гранату закинув, знесли його і без мене. Так, відключили мені припаси знов тут. Не знаю хто. Но в них на відключення припасів в мене показують тільки скорпіон. Я щось не бачив, щоб мені скорпіон залітав. Так, є в мене овердрайв. Так. Походу вікінг прожимає свій овердрайв і мене зносить. Так. Так, і вилітає в мене гра. В самому кінці. Ну. Так. Ну добре, хоч обновився. А то ще б викинуло.
Так що, друзі, ось такий огляд у нас виходить на Твінса за кристали. Якщо він вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.